Синички – це дружелюбні птахи, які не бояться людей і часто прилітають близько до осель. Вони можуть сідати на вікно, балкон або навіть стукати у скло. Таку поведінку багато хто пов'язує з прикметами та повір'ями, які мають як позитивний, так і негативний зміст. Позитивні прикмети. Синиця вважається сімейним птахом, тому її поява біля вікна може символізувати налагодження стосунків у родині. Стук у вікно може передвіщати покращення матеріального становища чи навіть поповнення в родині. В давнину вважали, що птахи передбачають майбутнє, і синиця зазвичай приносить гарні новини. Негативні прикмети. За стародавніми повір'ями, вікно вважалося порталом між світом живих і мертвим. Стук синиці у вікно іноді пов'язували з хворобою чи іншими неприємностями у сім'ї. Однак ці прикмети рідко стосуються саме синиць, частіше це пов'язують з воронами чи зозулями. Які ж логічні пояснення поведінки таких птахів, як синичок? Синиці часто підлітають до вікон, бо шукають їжу. Якщо поставити годівничку, вони залюбки будуть прилітати регулярно. Птах міг не помітити шибку та випадково вдаритись. Побачивши своє відображення, синиця може сприйняти його за іншого птаха та стукати у вікно, намагаючись подружитись чи налякати суперника. То як же ставитись до цього? Попри різні прикмети, поява синиці біля вікна найчастіше є гарним знаком. Вона приносить радість та нагадує про зв'язок з природою. Щоб привернути цих птахів, можна встановити годівничку та регулярно підгодовувати їх, особливо взимку, коли їм складно знайти їжу.